Єдине, так?
Все, вона виключила.
Та більше нічого не буде.
Шановні депутати, до міської ради обрано двадцять шість депутатів, прибуло вісімнадцять. По-моєму, зараз воно дасться видно. Да. Пропозиція
Розпочати.
Так.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, давайте хвилину мовчання, вшануємо пам'ять загиблих у війні. Так, шановні депутати, давайте зареєструємося. двадцять.
двадцять.
Шановні депутати, нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропозиція Палетко Юрій Йосипович, Поляк Валентина Володимирівна і Польова Ірина Петрівна. Ставимо на голосування.
Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний та регламент е, пленарного засідання позачергової сесії вам розданий. Зміни, доповнення до порядку денного та регламенту будуть? Пропозиція за основу і в цілому. Інші пропозиції немає. Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Перше питання: внесення змін і доповнень в рішення міської ради номер сто п'ятдесят дев'ять про перелік об'єктів комунальної власності. Юрій Володимирович.
Так, шановні депутати, <clears throat> рішенням запропоновано включити в перелік об'єктів комунальної власності захисну споруду цивільного захисту сховища протирадіаційне укриття площею двісті два і шість квадратних метрів по вулиці Невського, дванадцять. І поставити його на облік Радивилівській міській раді, тобто на, на балансовий облік. Невського, дванадцять – це
Запитання будуть по даному питанню?
За основу і в цілому.
підвал під готелем і ресторан.
Ставлю на, на голосування дану пропозицію.
Підвальне приміщення.
Ні, ми його Разом з рестораном.
Рішення прийнято. Слідуюче питання: перейменування вулиць та провулків у місті Радивилів. Наталія Василівна.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується перейменувати вулиці та провулки в місті Радивилів, а саме вулицю та провулок Олександра Невського на вулицю Соборна та провулок Соборний, вулицю Ковпака на вулицю Тифліса.
Запитання будуть по даному питанню?
Немає.
Немає. Пропозиція?
За основу і в цілому.
Інші пропозиції?
Немає.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання по порядку денному вичерпані. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.